Боже, помагай.
Дякую.
Ах ти.
Ей, чуєте ви? Має Іванович.
О, коли я принесу камеру.
Це не чесно.
Робота йде, контора пише.
Зараз буду у вас кидати що?
Ти не докинеш, Юля.
Порю, дай на камеру.
Ти ж в окулярах, ти зараз ще промахнешся, ліве вікно виб'єш.
Зараз буду кидати реально.
Пам'яті не стане.
Нормально, нормально, мені на Ютубі треба переглядів.
Мені теж багато треба.
Ніхто це переглядати не буде, так?
Та як? Та я в Дубівці в групу кину типові дубівці, та як не будуть переглядати?
Ой, не дай Бог, ой, не дай Бог.
Попробуйте це, я вам кажу. Я до зубів це не зроблю. Я теж, я тут говорю. Мене навіть різати.
Відріжем. Денисове.
Та забери камеру, ти що, якийсь спасений нормально?
Він вам видно.
Квіти всі пообстинали, та то вообще.
Де?
Та як де? Та вон на клумбі нічого вже нема.
Вона все підписує. Не мене. Та виключи.
Давай, нахуй.
Поможіть, поможіть їм, бідні не справляються.
Запад так летить. Тільки тримає далеко летять.
Забери камеру, що ви...
Він не знімає.
Ага, я знаю, мене.
<laughs>
Їдемо в гори.
На день вчителя, 1 жовтня.
Ви мене берете, ні?
Ну як йдеш на вчительку вчитись, то берем.
Вона каже, де вона я, але не видно. Я її знаю.
Ти з водників пішки прийшла, Тань?
Я йшла по книжки, а то я вже не знаю.
А вона була у вівторок.
Мама, мене відкрила?
В тебе окуляри як в Юліка чи то в Лесика. А, слухай, може, то ти та ця Юлька з цього, з Дзідзьов? Там ж теж Юлька є, знаєш?
Хай Юлька.
Дзідзьов. Ну новий гурт Дзідзьов бачила?
Ні.
Він у нас на День Незалежності в Калуші виступав.
Як?
Ви вже мені не сказали.
Ну, Дзідзьов то цей. Це новий гурт Юлік створив, що не бачили ні разу у мене на стіні відео. Співають Everybody дуже раді.
Я до вас не заходжу.
Fashion в селі, да? Fashion в селі. Я тобі зараз включу це відео. Fashion в селі.
Дайте мені приват. Сюди.
Та треба туди ближче до щоб інтернет пустити.
Дайте телефон телефон. Давайте, кидайте телефон, я зараз відео.
Ну, але ви такі відсталі, навіть не знаєте, що є група Дзідзьов. Там
Ми не...
співає Лесик, Дзідзьов і замість Юліка Юлька. В таких самих окулярах, як ти. Що?
Тоже таке прозоре?
Таких самих все таке саме.
Я так само вдіта, як я.
Ні, вона в райту заходить.
Я йду, я вже.
В костюмі ходить спортивному, там пише Дзідзьов. У них у Дзідзя костюм голубого кольору, а в них такий червоний, там, ну, такий вишневий. Зараз тут у фоє включу по Ютубі.
Давайте, давайте.
Everybody дуже. А новий Дзідзю не бачила який? На голову вище від першого Дзідзя. Ну, взагалі, видно, що живуть. Тут добре, що хоч телефон ловить Київстар, бо МТС пропадає так далеко від міста. Там водника хоч щось ловить, Тань?
Там 3G, там все.
А, 3G? По дротах там, о, телефонних.
Ну а що ви хотіли? Як можемо, так і це. От все, то я йшла в ліс, там ловило 3G, а в мене вдома нічого не ловило.
Ну, та в тебе нічого не ловиш. Ти ж зато не можу до тебе додзвонитися, от Юля постійно в печері сидить.
То треба проти.